Це одна із локацій у Дніпрі, куди російські війська влучили в день восьмого липня. Поряд великий житловий комплекс. В деяких помешканнях вибиті вікна. Місцеві жителі кажуть, чули кілька потужних вибухів. Але найбільше пошкоджене СТО. Побиті також і автівки, які були припарковані поруч. Зараз на місці працюють комунальники, які прибирають сміття, та правоохоронці, які фіксують наслідки. За інформацією Дніпровського міського голови Бориса Філатова, тут поранення отримала одна людина.
Випила лікарство і вийшла на попити чаю. Все, чую бабах, тріск, страх. Вискочила сюди, думаю, я думала, хто-то машину заложив. Нічого, ми привикші, ми со Славянска, з Краматорська. У нас в чотирнадцятому году над головами літало. Так що.